Вітання всім телеглядачам
В ефірі «Ягідний_коктейль». З вами Олена Ковальчук.
та Василина Куть. Ми починаємо.
Приємного вам перегляду!
Апельсин – це друга ягода з роду цитрусових, про що ми сьогодні і запишемо випуск. Привіт! Сьогодні знімаю випуск про апельсин.
Апельсин? Який апельсин? Добре, знімаємо про апельсин.
Знаєш, апельсин – це є фрукт.
Та ні, неправда. Насправді апельсин один з різновидів ягід, які покриті шкіркою.
Така сама ситуація, як з кавуном.
Ну, якось так.
Апельсин, звичайно, що корисний, як і любі цитрусові. Аромотерапія, пам'ятаємо ще від мандаринів, так? Що цитрусові, вони дуже позитивно впливають на нашу нервову систему, тільки коли вони вже оцей запах ми чуємо. Крім того, з їхніх кісточок виготовляють олії, і ці олії дуже корисні, як і зовнішньо, так і внутрішньо. Для внутрішнього спеціальні є такі олійки приймати, особливо для зовнішнього використання, як масажні масла. Е, яка користь? Е, апельсини, по-перше, в п'ять разів в них більше вітамінів е, і корисних речовин, ніж інших цитрусових, в тому числі і лимона. На першому місці, звичайно, вітамін С. Але, до речі, от є така особливість апельсина. Рекомендують дієтологи, що апельсин, коли ми їмо, не варто його різати, бо при розрізанні він втрачає до трьох, одну третю частину цього вітаміну С. А їсти цілим, помити і їсти цілим. Тому що він ще також втрачає при розрізанні каротиноїди, які містяться в шкірці. Е, верніше, він не втрачає, коли ми будемо їсти без шкірки, ми просто їх не з'їмо. А каротиноїди – це наша краса. От. І так дієтологи рекомендують, в цьому їхня користь. Також апельсини, вони містять магній, Для нашої нервової системи, вітаміни групи Б, це взагалі для організму, повністю для кожного органа. Вітамін Б. Вони містять калій, а саме основне, що вони містять, це є особлива ем, кислота м'яка, е, яка допомагає травленню і обміну речовин, а також е, вони містять дуже багато клітковини. До речі, апельсини на першому місці по місці клітковини від інших всіх овочів і фруктів. Настільки вони багато. А що таке клітковина? Клітковина – це як віник з нашого організму, вичищає все, що нам не потрібне. І починаючи з шлунка, кишечник особливо, так? А з собою разом вона забирає всі токсини, всі непотрібні нам речовини. Тому апельсин, він дуже корисний. Його можна з'їдати навіть до трьох штук в день, кому дозволяє, звичайно, його шлунок, так, кого не підвищена кислотність. Від одного до трьох можна з'їдати. Але, звичайно, його бажано їсти все-таки в першу половину дня, тому що якщо ним повечеряти, в шлунку можуть бути неприємні відчуття, тому що, ну, кислий, кислотність. І акуратніше, на відміну від мандаринів, оте, що з ними треба акуратніше, тому що мандарини м'яко очищають зубну емаль, а апельсини, вони то відчищають зубну емаль, але вони ж її можуть і зруйнувати, якщо його так добре, довго жувати, так? Постійно і багато їсти. Тому треба просто бути акуратнішим з його вживанням. Ну і, звичайно, шкідливість апельсину як такого немає, просто людям, які непереносимість, звичайно, індивідуальна, підвищена кислотність і гострий пілонефрит. Оце такі запобігання щодо його вживання. А взагалі апельсин, ну, нам дуже-дуже корисний фрукт. Запам'ятали чому? Клітковина, дуже багато вітамінів, і в шкірці гарно помити, і її бажано з'їсти, бо там каротиноїди, а це є наша краса.
Виявляється, апельсини є не тільки оранжеві, а й зелені.
Ти знаєш, що з апельсинової цедри можна легко отримати ефірне масло? До речі, його можна придбати в будь-якому магазині.
Апельсин ніде не зустрічається в дикому вигляді. Невідомо апельсин, де може рости в дикому вигляді. Це є абсолютно має культурне походження, він же схрещений, і його батьківщиною є Індія в першу чергу, в другу чергу це є взагалі Південно-Східна Азія. Ось, це є дерево. До речі, в природі апельсин може сягати сім-дванадцять метрів. Тому, коли ми вибираємо для посадки насіння, добре питаємо, що, Що це за сорт? Бо для е, домашнього, е, скажімо так, вирощування, е, щоб сорт нам підходив висотою, принаймні, тобто гарною кроною і невисокою, то треба знати, які сорти для цього є. Є такий сорт цікавий клементін. Це схрещення з клементинками, з мандаринками. І в нього червона м'якоть всередині. Він підходить по росту нам для наших квартир. І тим більше смачний, так як і мандаринки, клементинки. Є також Вашингтон Навів. Чим він відрізняється? Він на четвертий рік вирощування вже гарно дає плоди. От, і е, дуже гарний має аромат і смак. А от є такий сорт Моро, оце е, такий апельсин, який має червону повністю м'якоть і ще й таку е, легку гірчинку. От хто полюбляє більше грейпфрукти, підходить якраз цей сорт Моро. Так що ми потім цей апельсин не почали вирощувати на дворі, як візьмемо дванадцять метрів. <laughs> Так, нам треба хорошу крону. Отже, в дикій природі апельсин, е, вірніше в садах, таких в дикій його немає. Е, на природі, коли вирощують в садах, може мати висоту сім-дванадцять метрів. Звичайно, він відноситься до роду цитрусових. От, відомий нам здавна. На сьогоднішній день найбільший виробник, до речі, Бразилія. Хоча батьківщина Індія, але найбільше світу постачає апельсинів – це Бразилія. На сьогоднішній день відомо більше шістсот видів цих прекрасних дерев, апельсинів, із них прекрасних плодів. Е, ну, ще можна сказати такий факт про апельсин. Е, Застосовується він дуже по-різному. Наприклад, в італійських містах, а зараз у нас початок посту, так, перший тиждень. А в італійських деяких містах є така традиція початок посту зустрічати тим, що обкидають один одного апельсинами. Ну, ніби так, з початком посту. Ну, звичайно, вони там їх вирощують, в них дешеві. Ми то тільки могли картоплю хіба обкидати <laughs> один одного, але цього не бажано робити на свої традиції. Е, значить, апельсин, е, також є така цікава легенда, ну такий, скажімо, факт, що е, Єва в раю з'їла не е, яблуко, а якраз апельсин. Тому що багато вчених доводить, що Адам і Єва якраз вони були, оце Північна Африка, що на той час вони там проживали. А якраз Північна Африка і сприяє, ну, скажімо, таким фруктам, як апельсин, їхньому росту, їхньому плодоношенню. Багато, до речі, картин було ранніми художниками, що апельсин зображався в раю, що Єва з'їла, так, багато знань вона отримала, і через то її і Адама Бог вигнав з раю, що вона не послухала Бога, а послухала змія, спокусилася. Тому, можливо, і так. Вчені доводять от різні, так, історики, що може і таке бути. Ну і багато що, наприклад, ще така легенда є, що Кущ апельсина це є, е, хоча це деревце, е, це є юнак, який віддав свою душу, е, щоб його наречена, яка була важко хвора, не забрав е, Бог смерті. І він свою душу віддав, і з цієї душі вирос е, оцей кущ апельсину. От, хоча він такий, цей кущ радісний, і його квіти дуже пахучі. От, тому такі апельсини нас радують, ми завжди їх маємо їсти на столі. І, крім того, не забувати про те, що цитрусові, як би не було, як і мандаринки, апельсинки нам приносять свято. Хоча б святковий настрій, хоча б на трішки.
Цікаво, чи люблять апельсинки жителі нашого міста та за якими критеріями вони їх обирають?
Дуже любимо апельсини, бо цитрусові спалюють калорії. Дуже багато вітамінів. Це, так? Так. Ну, і смачні загалом.
От за якими критеріями ви їх обираєте?
Мандаринки більше трошки.
Є у вас якісь такі лайфхаки?
Ну, у мене, напевно, що ось коли наближається е, зима, іде асоціація чомусь вона з апельсинами, мандаринами. Ну і, звичайно, стараємося вживати цитрусові. Ну, не кожен день, але хоча б раз на три дні, тому що дійсно ходимо в спортзал, мають е, в собі вітамінів багато. І маємо також в хаті таку соковижималку, е, свіжий сочок завжди вживаємо.
А ви вдома вирощуєте апельсин?
На жаль, апельсини ще не доводилось вирощувати, але хороша ідея, будемо пробувати.
А я вже коли маленький був, вирощував.
Круто.
Олена, як ти думаєш, чи можна виростити апельсинку у домашніх умовах?
Давай запитаємо про це у біолога.
Ходімо.
Минулого разу ми розказували про мандарин, так, що також можна в домашніх умовах, і не тільки можна, а й треба, тому що апельсини, вони дають дуже прекрасний аромат, навіть листочки. Коли ростуть на підвіконнику, так, ну, переважно на підвіконник ставимо, тому що вони люблять багато світла і тепла. От, тому можна, звичайно, можна виростити. І якщо є якогось бажання вирощувати, можна, можна розказати і як. Це не є така тяжка процедура. Е, в принципі, просто завжди довше приходиться чекати на ті апельсини, навіть і до чотирьох років. Е, щоб виростити апельсин, перше, що нам потрібно, кісточка. Ну, можна, звичайно, замовити через інтернет готовий саджанець, але це не цікаво. Правильно, ми хочемо бути садівником. Е, тому беремо кісточку, можна декілька кісточок, е, і на ніч е, занурюємо в теплу воду. Е, після цього готуємо ці кісточки і готуємо горщик для того, щоб можна їх було туди посадити. Е, горщик повинен бути з дренажними отворами, так як звичайні горщики для садження. Е, ґрунт особливий має бути для цитрусових. Звичайно, можна готовий. Є суміш, яка продається для цитрусових. Зразу готова суміш, так і називається для цитрусових. Але ж це не цікаво. Знову ж таки, робимо цікавіше. Е, суміш для цитрусових готуємо так. В рівних пропорціях беремо ґрунт для висаджування. Можна просто взяти хороше кротовиння, так, в себе на грядці. Е, також додаємо туди в рівних пропорціях золу, додаємо обов'язково річковий пісок і торф. Тоді цей ґрунт стає пухким, він добре затримує вологу. І крім того, такий е, ґрунт і сам буде мати дренаж, тому що річковий пісок, він грубий і е, добре е, пропускає повітря крізь ґрунт, що потрібно, звичайно, для молодих саджанців. О, це все підготували, е, ґрунт зволожили добре і висадили на висоту одного сантиметра, верніше вглиб опустили на один сантиметр е, наші кісточки. Якщо кілька кісточок садимо в горщик, а бажано кілька, так, тому що буде мати більше паростків потім, е, на відстані між ними повинна бути п'ять сантиметрів. І все, і накриваємо зверху, так як і мандаринки, харчовою плівкою. Зверху горщик накриваємо, ставимо в тепле місце на підвіконник. Ну, звичайно, світла поки не треба, але якщо зимою ми висаджуємо, то ем, світло, так, яке падає через вікно, додатково його зігріває. А ця рослинка теплолюбива, ця рослинка така, скажімо, яка любить і тепло, і вологи багато, бо вона якраз з тих країв. От, поставили на підвіконник, поливаємо час від часу, так, щоб достатньо ґрунт все-таки був вологий, але не мокрий. І через двадцять-тридцять днів ми побачимо перші паростки наших гарних апельсинів. Е, якщо вони, дати їм прорости добре, і тоді їх обов'язково пересадити по одному в горщик. Якщо вам забагато, ви посадили п'ять кісточок і вам забагато, з кимось поділіться, не можна їх викидати, так? Бо це є дуже велика праця і дуже довгі очікування. Отже, пересадили по одному в горщик і тоді, звичайно, поливаємо літом і в теплу пору поливаємо кожний день, зимою рідше, через два-три дні. Але так, щоб ґрунт постійно був вологий і постійно було хороше освітлення і тепло для них. А також оприскуємо. І в районі до чотирьох років ми побачимо перші апельсини.
До біолога ми ходили, але забули про одну людину.
Людей ми запитали, нашого оператора.
Сергію, будеш апельсинку? Лови!